Ти зрозумій, щоб стати кимось, треба йти не крізь вітри зручні, а крізь розпуки. Бо справжній шлях то не шляхи ясні, а ті, що в серці лишають відгуки. Ти можеш мати тисячі імен, і сотні рук тобі плескатимуть, як бурі, та лиш одне важливе: чи не зник той, хто є, у тиші слави, в блиску, у культурі. Бо сила не в тому, щоб стояти вище, а в тому, щоб не втратити очей, щоб бачити у кожному людину, а не лиш тінь під свій власний успіх. Світ часто міряє не серцем, а вагою, і хтось упав, а хтось стоїть на тих кістках. Та Боже, дай лиш мудрості такої, щоб залишитись справжнім у своїх руках. Бо можна все – і втратити себе, і зрадити, і вибачитись пізно. Та є межа, тонка, мов тиша неб, де совість плаче, ніби чиста прірва. Ти зрозумій, щоб стати кимось, на це потрібен час, а щоб лишитись, треба серце мати, бо вічність не питає, хто ти зараз є, вона питає, ким ти зміг не стати.